Які альткоїни купити на 2025 рік? PIF – монета Oracle, яка інтегрована вже в дуже багато систем DeFi. Ціна на цей момент 15 центів, ціль на пік 1 долар і більше. Монета PIF ще не пережила свого булрану, ще не пережила піку Хосси. Космос або Атом – проєкт, який об'єднує дуже багато різних блокчейнів. Ціна на цей момент 4,8 долара, ціль на пік 40 і, можливо, ще більше доларів. Lido DAO, LDO – монета, яка заробляє найбільше в сфері on-chain. Відповідає вона за стейкінг монети Ефір і багатьох інших. Ціна на цей момент приблизно 87 центів, ціль на цю хоссу приблизно 2 долари або, можливо, і більше. Це не фінансова порада, це просто інформація про це, що я купую, в що я інвестую. Підписуйся на наш канал, буде контенту ще більше.